І ось зробили швиденько. І зараз ми збираємо наради і не розуміємо, боже, а як це тепер виправляти, бо ціни ж не знизились. В законі у нас немає питання про топ-100. Звідки воно взялось, топ-100? А саме головне, знаєте, це було дуже смішно, бо вчора це питання обговорювали про топ-100, хто ж його придумав? І що, і як взагалі тоді ці препарати потрапили? Бо лоперамід, ну, мені здається, активоване вугілля, там, ну, воно не може бути топ-100. Кетамін там, чи, ну, такий, знаєш, аскорбінка і кетамін. Слухайте.
А звідки, реально, звідки це?
Тобто, і тут кажуть, що ну, це ті препарати, які частіше всього купують в аптеках. Стоп, sorry.
Але люди купують, це взагалі придбання людьми препаратів, це абсурдний, безконтрольний процес.
Так, придбання людьми. Давайте ми просто поговоримо, якщо ми будемо, наприклад, в магазині купувати чіпси, то це буде ці препарати, продукти, які для здоров'я людини.
Да.
Кола, чіпси, вони частіше, ніж всі інші купують. Тобто, якщо ми робимо корзину, да, яка необхідна, важливо необхідна, то це мають бути серцево-судинні препарати, гіпертонія, і ще цукровий діабет, там ще багато препаратів, які життєво необхідні, ну ви розумієте, да? А у нас аскорбінка, ну мені здається, що людина може купити собі аскорбінку.
Або якщо не купить, вона не помре.
Чи цитрамон, да.
Нічого з нею не станеться, якщо вона лишиться без аскорбінки.
Ви розумієте? Або Михайло Борисович у нас завжди казав, що там Плавікс в інших країнах він дешевше, ніж у нас. Так, дійсно, він так. Але він не дешевше. Але якщо людина його не буде приймати, у нього може бути тромбоз, інсульт там, чи інші захворювання. Все. Це необхідний препарат? Необхідний. Тому я вчора теж підняла питання. Слухайте, ми знизили ціни на <laughs> оці смішні топ-100, незрозуміло, звідки взявшися. І мені здається, що топ-100 мають вирішувати лікарі, які необхідні препарати пацієнтам. Ось, і вже виробники там кажуть, ой-ой-ой-ой, ми вже в убитку. Я кажу, мама дорогая, а що ж тоді буде, коли ми перейдемо до препаратів для хронічних пацієнтів з хронічними захворюваннями, да? Що тоді буде? То в нас взагалі ринок впаде.